Вітаю вас, дорогі друзі. Ми з вами на каналі Розумних людей, а мене звати Володимир Огризко. Хотів би сьогодні поділитися з вами своїми думками відносно двох речей, які на поверхні і які сьогодні визначають те, що відбувається і в Україні, і в світі. Сьогодні в Україні ми прощаємося з одним з символів українського спротиву Андрієм Парубієм. І сьогодні ж в далекому Китаї відбуваються події, які впливають на розвиток майбутнього нашого світу. <clears throat> Мені здається, що між цими двома подіями є прямий зв'язок. Отже, давайте про це і поговоримо. А сьогодні ми справді кажемо останнє прощай нашому колезі, нашому бойовому соратнику, нашому символу спротиву Андрію Парубію. Власне, такою є доля всіх тих, хто бореться проти московицької навали, проти московицької ідеологічної навали, проти військової навали з боку Північного Сходу. І так було завжди, бо з того критичного для України моменту, коли в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році уклали так звану угоду про співробітництво між Україною і Московією, історія України пішла геть в інший бік. Так от, сьогодні ми є свідками того, що ця війна не лише на полі бою, але і в самій Україні продовжується, і ворог хотів, хоче і хотітиме, скільки він ще житиме, знищувати Україну і українців, а особливо тих, хто уособлює дух і спротив нашого народу проти московицького поневолення. Андрій Парубій був одним з, саме з таких діячів. Я не буду зараз вдаватися в подробиці, не буду згадувати наші з ним розмови, зустрічі, їх було немало. Сьогодні про інше. Сьогодні про те, що ворог намагається знищити саме символи, якими був Андрій Парубій, нашої українськості. Бо саме йому на посаді голови Верховної Ради України вдалося зробити неймовірне. Саме за його головування Україна ясно, чітко і недвозначно сказала всьому світу: ми є частиною західної цивілізації, і закріпила це в Конституції. Саме завдяки Андрію Парубію було прийнято кілька надзвичайно важливих для України законів, зокрема про українську мову, зокрема про декомунізацію. І от питання, хіба могли вороги пробачити йому таку зухвалість, те, що називається ну, нормальною мовою відмову від російського панування, відмову від руського міра? Очевидно, що ні. І саме через це він і потрапив в ці розстрільні списки, які, безумовно, є і про які лише здогадуються, але вони справді існують, тому що практика російського імперіалізму полягає в тому, щоб в першу чергу винищити цвіт нації, зробити її обезголовленою ідеологічно, ментально, а вже потім добивати, як кажуть, по площі. Вічна пам'ять нашому Андрію Парубію. Я думаю, що ми пам'ятатимемо його і що він увійде в перелік тих українських діячів, які є справді символами нашого українського духу, але духу незламного. Бо ніхто інший, як Андрій, завжди виходили з того, що Україна була, є і буде, і що, що б не робили московицькі нелюди, вона збережеться. І найкращою пам'яттю для Андрія буде те, що ми переможемо оцю люту орду, а в цьому у мене, і, до речі, і в нього не було ніколи жодного сумніву. В цей же час відбуваються події в далекому Китаї. І ви мене спитаєте, а де тут е, якась точка дотику? А точка дотику в тому, що сьогодні в Китаї зібрались, зібрався автократичний, антидемократичний інтернаціонал на чолі з Китаєм і його приспішниками, в тому числі і цією московицькою імперією. І саме метою такого інтернаціоналу є боротьба з усім тим, чому присвятив життя Андрій Парубій: боротьбі за права людини, боротьбі за демократію, боротьбі за незалежність. І саме через те, що сьогодні вони там, в Китаї, себе так вільно почувають, і йде боротьба між двома світами: світом демократії, уособленням якої був Андрій Парубій, і світом е, фашизму, насправді, тільки в інших різних його проявах і вимірах. Бо сьогодні, насправді, в Росії панує фашистський режим. І дуже добре, що Верховна Рада недавно прийняла закон, в якому чітко і ясно заявила, що рашизм – це ота людиноненависницька ідеологія і практика, яка веде до трагедій. І цю трагедію ми переживаємо сьогодні. Але з іншого боку планети зібралися люди, які в цьому нічого поганого не вбачають. Вони ручкаються з кривавим вбивцею Путіним, вони тиснуть йому руки, плескають по плечу, фотографуються, посміхаються. І в цьому, до речі, величезна проблема для всіх нас, тому що в Китаї сьогодні формується оцей антидемократичний, антилюдський фронт, який і хоче перемогти демократію. Чи вони матимуть успіх? Я е, глибоко переконаний, що ні, тому що е, сили е, здорового глузду, демократії, сили добра, вони завжди сильніші від всіх тих, хто іде е, проти цього. І історія е, давала цьому е, не малі е, приклади, коли е, в кінцевому рахунку агресор, кат, вбивця, е, вони заслуговували на свою відповідну оцінку. Я просто згадаю про Нюрнберзький трибунал. Так само на теперішніх катів чекають і інші трибунали. Один з них буде в Гаазі, і я думаю, що ми з вами, дорогі друзі, дочекаємося того часу, коли теперішні московицькі злочинці сядуть на лаву підсудних. А ми будемо дивитися на те, як вони вже зовсім не посміхаються. Сьогодні в Китаї е, нарешті е, стало, по-моєму, зрозуміло для всіх, що є е, дуже чітка межа між білим і чорним, між добром і злом. І наша е, мета, е, мета тих, хто на цьому е, світлому боці історії, полягає в тому, щоб об'єднатися, щоб ті спроби оцього тоталітарного інтернаціоналу, який зараз уже сформувався, про це можна говорити абсолютно очевидно, щоб сили світла були сильнішими. Чи є для цього у нас умови? Безумовно, є. І я дуже сподіваюся, що вже найближчими днями, коли збереться чергова нарада, зустріч країн, які протистоять цьому злу, а зберуться вони в цей четвер в Парижі, що нарешті там буде опубліковано той реальний план, який дозволить не лише протистояти вісі зла і цьому збіговиську сьогоднішніх автократів в Китаї, а також буде накреслено план перемоги над ним. Бо правильно, до речі, говорить президент Трамп, не можна перемогти лише обороняючись, треба наступати. Отже, ми, дорогі друзі, повинні саме у такий спосіб дивитися на нашу перспективу. Жодним чином не опускати руки, жодним чином не думати про те, що ворог сильніший. Ні, він слабший. Сильніші ми. Бо По-іншому не влаштована історія. Історія так чи інакше виводить на позитив. Я так само хотів би закликати вас дивитися на всі ці процеси саме з такого позитивного боку, розуміючи, що саме від нас, українців, європейців, американців, попри всі складності з теперішнім, так би мовити, президентом Сполучених Штатів Америки, але ми вкупі здатні подолати будь-якого ворога. І як би там не хотів Сі формувати на се-, навколо себе оцю зловіщу вісь зла, у нього нічого не складеться. Бо якщо Європа, Америка, а Європа має на увазі, безумовно, включаючи Україну, об'єднаються, у сил зла не буде жодного шансу. Я вже не кажу про Росію, її там в принципі немає. Вона стала очевидним васалом Китаю. Ці всі спроби надути щоки для всіх є очевидним посміховищем. Тому про Росію навіть не можна і згадувати. Власне, вона там і відіграє роль хлопчика на побігеньках, бо центром всього став Сі на чолі свого автократарного Китаю. Тому, дорогі друзі, дивимося в майбутнє з оптимізмом, як завжди. Розуміємо, що лише від нас залежить наша доля, а сьогодні нам допомагають в цьому всі. І американці, і європейці. Та й не тільки. Подивитися по світу, є багато країн, які допомагають нам тим, чим можуть. Отже, ще раз і ще раз, давайте дивитися в майбутнє з впевненістю. Україна за будь-яких обставин переможе, а Московія знову стане маленькою. Слава Україні!